Радник президента Сполучених Штатів Америки з питань безпеки Джейк Салліван в Пекіні. Це архіважлива зустріч, архіважлива розмова на фоні подій російсько-української війни, на фоні загострення ситуації в Філіппінському морі, південно-китайському, як називають його китайці, філіппінському, як називають його філіппінці. В двохсторонніх відносинах між Китаєм і Сполученими Штатами, в розростанні конфлікту Китаю і Японії, хоча б в тому, що з філіппінцями днями зіштовхнулися два кораблі, філіппінський і китайський, з японцями, що літаки китайські вперше за багаторічну історію пролетіли на територію Японії, вторгшись в повітряний простір. Тут і проблема Північної Кореї, тут і проблема постачання до Росії обладнання і компонентів обладнання, і компонентів озброєння, які йдуть в порушення двохсторонніх домовленостей і санкційної політики. Тут і фінансова допомога Росії, тут і проблеми на Близькому Сході, в Африці і так далі. Ну, проблем стільки в усьому світі у двохсторонніх відносинах, що, слава Богу, що Джейк Салліван добрався до Пекіна таки і зустрівся сьогодні із Сі Цзіньпінем, головою К Н Р, із Ван І, міністром закордонних справ, а також зустрівся із заступником Центральної військової комісії, яку очолює голова К Н Р Сі Цзіньпін, і в нього є заступник, генерал, який виконує там процедурні певні секретарські функції, і розмова відбулася. До речі, <clears throat> Сі Цзіньпін – це друга в історії Китаю особа, яка очолює партію, очолює державу і Центральну військову комісію. Таким був Мао Цзедун. Ну і ми маємо на сьогоднішній день Сі Цзіньпіня з такими повноваженнями. Ден Сяопін, окрім посади віце-прем'єра, ніяких посад не займав, хоч і був лідером фактично Китаю. Ну, тоталітарна, тим більше комуністична система є комуністична система. Так, про що ж йшла розмова? Чого Джейк Салліван так стрімко помчав до Китаю? Ну, перше, це, власне, результати на російсько-українському фронті.
Бо тут є над чим говорити. З одного боку, Сполучені Штати ввели цілий ряд санкцій, які дещо обмежили і змусили чухатися китайців, а ще більше чухатися в Москві. А з другого боку, Китай наклав обмеження на експорт великої частини обладнання для збору безпілотної авіації. Все це, зрозуміло, не могло пройти поза уваги. І тому це обговорилось. По-друге, Китай таки продовжує нарощувати торгово-економічні відносини із Росією, збільшує фінансування військово-промислового комплексу, збільшує кількість проєктів в військово-промисловому комплексі з Росією. Тут є над чим поговорити. Третє – це, власне, Філіппінське море, де продовжує наростання напруги і вже просто спілкування між Філіппінами і Китаєм недостатньо. І тому останні інциденти вони змусили а, Саллівана летіти і вести розмову про це. А, а особливим приводом стало, безумовно, це те, що ні з того, ні з сього літаки Китаю промчались на територію Японії. Ну, причина то зрозуміла, бо Японія, Філіппіни, Південна Корея зайнялися проблемою безпеки серйозно, нарощують свій потенціал, потенціал на морі, і Китай тут мусить якось шибуршати, бо можуть загнати е, за Уральські гори тільки на другу сторону. І зрозуміло, чому тут не так сам Китай, бо Китай то має потужність, як виникають проблеми із Північною Кореєю, бо це як чемодан без ручки. Його якби і нести важко, але ну, куди ж ти його, куди ж ти його подінеш, цей чемодан? Таким чином, і тут є що проговорити. Ну, безумовно, а як тут пройти без наркотиків? Тому що домовленостями були домовленості, а в Латинську Америку Китай таки збільшив а, експорт відповідних складових і компонентів для важких наркотичних речовин. І тому зростання нелегальної постачання на чорний ринок через кордон американський дуже турбує і виборців американських, ну і, зрозуміло, керівництво, бо скоро ж вибори. Тут важливо і те, що під час цієї зустрічі Салліван на рівні спілкування з головою К Н Р і з міністром закордонних справ, і з заступником керівника Центральної військової комісії, власне, мусили обговорювати відновлення зв'язку військових між, між військовими. Бо якось то домовлялися, домовлялися, але після того, коли почали один одному телефонувати, на рівні навіть керівників підрозділів, бо до це було домовленість, трубку не брали. Тому навіть зв'язок треба було протягувати Саллівану, Кабелі тягнуть за собою, щоб змусити. Ми ж домовлялися, то ви ж говоріть, піднімайте трубку, коли вам телефонують. Таким чином, тут дуже багато було про що розмов. Ну, сюди ж відносяться квоти на постачання певних видів товарів. Я вже не кажу там речі, які зараз світом біжать, вводиться мито. Вводиться мито на електромобілі, ну, зокрема, в Європі прийняті підвищені мито, ну і Канада на сто відсотків приймає рішення щодо збільшення мито на китайські електромобілі. Тобто ситуація, як ми бачимо, крутиться в ту сторону, що Сі Цзіньпіну доведеться чухатися, з ким він. І в нього ситуація не дуже приємна. З одного боку, тут розчохлилася Росія і вкидає дешеві вуглеводні, а з іншого боку, Захід каже, ну як ви з Росією, то ми вам ринок не будемо давати. Ринок ніби цивілізованого світу і невеликий, але він страшно ліквідний. І тому е, фюрер, е, що б не робив російський, він розуміє, що Китаю зараз не солодко, і Китаю доведеться вибирати. І зрозуміло, що багато хто сказав би, а хто такий Салліван, щоб його приймав Сі Цзіньпін? Ну, це, розумієте, одна справа – це радник президента в Узбекистані, в Киргизстані, Казахстані, Туркменістані та й Україні. А зовсім інша справа – це радник президента у Сполучених Штатах Америки. Тому традиційно прийнято рішення між президентами, між першими особами, що вони приймають таких осіб, значить приймають. А, і тут ще важлива річ. Хідники червоні не розстеляють, але якщо приїхав і каже, що треба зустрітися, то приймають і міністри, і перші особи. І це дуже важливо. Важливо ще й через те, що вибори ж, ось уже голосування скоро, через два місяці. Ясно, що а, в цей час а, в Сполучених Штатах Америки можуть розігруватися самі дивні карти і сама дивна ситуація. Ну, якщо, скажімо, спростити це, то торпедування електронних адрес, поштових адрес електронних і так далі, штабів хакерами, причому тут е, періодично змінюються китайці на росіян, росіяни на китайців, причому вони використовують м, сервери з європейських компаній, якісь австралійські там і так далі, де, але почерк вже видно, і воно дуже добре читається. І, власне, зростання таких атак під час от виборчої кампанії, воно теж привернуло увагу е, сектору безпеки Сполучених Штатів Америки. Тому і це питання обговорювалося. Відтак можна сказати, що візит Саллівана, хоч і не проходив він по червоній доріжці, але з точки зору змісту розмов є дуже і дуже важливим. Особливо сюди відноситься питання фінансового сектору, банківського сектору, військово-промислового комплексу, ну і ситуація, яка створюється загалом в Індо-Тихоокеанському регіоні, де Сполучені Штати, видно, як все більше і більше інвестують в те, щоб збалансувати зусилля союзників по ОКУС, а це Австралія, Велика Британія, Сполучені Штати Америки, а також Квод, куди входять в тому числі і Індія, для того, щоб забезпечити і економічне, і воєнно-політичне балансування того активу, який сьогодні на собі несе Китай і несе колосальну загрозу для багатьох своїх сусідів. А тут ще він яшкається із цим біснуватим московським фюрером і е, тегеранськими аятолами. Ну, трійка, скажімо, скаженна, і вона може з такою швидкістю пронестися, що краще упередити ці речі. Не виключено й те, що в Пекіні буде проговорюватися питання стосовно проблематики ядерної безпеки. Бо напруга, не дивлячись на те, що ніби Пекін і Вашингтон разом з Лондоном, Парижем відпрацювали ці питання і займають спільну позицію стосовно неможливості і недопустимості застосування ядерної зброї, як себе поведе московський фюрер, ну, спрогнозувати може тільки сам московський фюрер. Та я думаю, що він і сам не знає, на що він ще здатен, цей біснуватий чоловік. Відтак, очевидно, що і це питання буде обговорюватися, тим більше, що Китай серйозно нарощує кількість ядерних боєголовок. Відтак, недооцінити цю зустріч неможливо. Вона в тому числі для України є суперважливою. І очевидно, що Салліван ще встигне після повернення зустрітися із міністром е, оборони України Умєровим і з керівником Офісу Єрмаком, які приїдуть вже за відповіддю стосовно того, які обмеження є а, в застосуванні зброї, яка надходить до України і від Сполучених Штатів Америки, і від європейців, бо відповідь на це питання знаходиться в руках Джейка Саллівана. Ну що, будемо дивитися, будемо слідкувати, будемо знати, як буде розвиватися і наслідки діалогу Саллівана в Пекіні, і наслідки, власне, діалогу, який відбудеться між Салліваном і українськими посланцями у Вашингтоні.